Продовжуємо говорити про наших захисників. Наступний наш матеріал про військовослужбовця сто дванадцятої окремої бригади Т Р О міста Києва Євгена Куницького. Він був учасником обох революцій Помаранчевої дві тисячі четвертого року, потім Революції Гідності. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року чоловік організовував івенти на кшталт концертів і фестивалів, а тепер організовує роботу особового складу на фронті. Про те, як за два з половиною роки з командира відділення дійти до головного сержанта батальйону, дізнавалася Анастасія Халецька.
Це моя країна, це моя держава. Ну, ким я буду, якщо я не буду її боронити? В принципі, я був досить мілітарна людина ще до повномасштабки. Не повинно взагалі бути такого поняття «забрали». Повинно бути поняття «прийшов». Тому що це, ну, опять-таки, це твоя держава. Ніхто не хоче йти там, де тебе можуть вбити. Мене звати Куницький Євген, з позивним Куниця. Я головний сержант двісті сорок четвертого батальйону сто дванадцятої бригади міста Київ.
До повномасштабного вторгнення Євген Куницький був технічним продюсером, організовував концерти, будував сцени, екрани, налаштовував звук і світло. А двадцять четвертого лютого перебував на відпочинку в Грузії.
Я був в Гудаурі, і з Гудаурі повертався в Україну через Польщу. А, доїхали до Польщі, там залишилась дружина, я повернувся в Київ, щоб вступити в Збройні Сили України.
Також у чоловіка був досвід служби в армії, тому шлях у сто дванадцятій бригаді Т Р О він почав з посади командира відділення.
Почала тренувати свій підрозділ, щось, щось читати, щось з того, що з армії пам'ятаю, з срочки. А в принципі, взагалі, людина, яка займалася там спортом, людина, яка там до цього служила, ну, організм так, така штука, який дуже швидко звикає до певних змін, до певних там обставин.
Згодом Євген став головним сержантом двісті сорок четвертого батальйону, тому робота з особовим складом входить до його завдань.
Багато хто е, з самого початку війни ідеалізував війну. Такі, от, я прийду, я візьму кулемет, побігу, буду стріляти, там, всіх буду валити, я там всіх повбиваю. А коли в людини питаєш, типу, а якщо тебе? Як мене? Як мене? Я говорю, ну так, це працює в обидві боки. Як ти стріляєш, так і в тебе стріляють.
сто дванадцята бригада швидко підготувала колишніх цивільних, зробила з них вмотивованих і професійних військовослужбовців.
Ми були спочатку на кордоні Харкова і Салтова, а, а потім вже звідти, коли пішли штурмові дії, коли орків почали відкидати далі, то ми дійшли до Вовчанська, Вовчанське окопувались, тому всі події, що зараз в Вовчанську відбуваються, це, умовно кажучи, та територія, на яку ми заходили, яку ми відбивали.
По завершенню харківського контрнаступу Євген Куницький брав участь у боях за Серебрянський ліс і Часів Яр. Продовжує працювати на певних ділянках фронту.
Зараз умови війни взагалі геть змінилися. Та кількість дронів, еф пі ві, скидів, там, безпілотних апаратів, е, яка зараз на лінії фронту, вона суттєво змінює е, самі правила ведення війни. І під них треба підлаштовуватись, треба мінятись.
Також, за словами Євгена, для того, щоб ефективно виконувати завдання, треба правильно налаштовувати новобранців.
Бояться всі. Просто треба розуміти, на що ти це робиш. Треба національна ідея якась, яка буде доноситись людям ще з дитинства, з школ, з університетів, яка буде вкладатись в голові людини, що от, от то, що, то, про що я казав, а як я зможу дивитись в очі дитині?
Поруч з Євгеном вже не один рік така сама вмотивована і свідома дружина. Попри всі нюанси стосунків на відстані, вона в усьому допомагає чоловікові.
Зараз вона займається волонтерством, вона в мене допомагає моєму підрозділу, там ще в певній кількості інших підрозділів. Там двісті сорок четвертому, там мою бившу роту, там де я був головним сержантом, вона допомагає дуже сильно, закуповує їм там обладунки, докуповує певні речі, нам на автомобілі на ремонт збирає.
Тому по закінченню війни Євген планує відволіктися від усіх жахів і поїхати з коханою людиною у подорож.
На півроку їду в Європу. Я візьму дружину, їй будь, будь-де нормально працювати, головне, щоб інтернет був, на мотоцикл і в Європу. А, ну, треба перезавантажитись. Треба перезавантажитись, тому що я розумію, якщо я буду далі е, знаходитись тут, то, ну, опять-таки, це чесно, я для себе так вирішив.
Анастасія Халецька, Олександр Олійник, телеканал Київ.